Усім вітанчика, з вами я, Sofia Blaga. Сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Сінгапура. Чудесне гран-прі, красиве і дуже жарке. Так що поїхали! В принципі, на цей вікенд ніхто стильно одягнений не приїхав. Всі приїхали так, як то дуже просто. Почну я з Ленса Стролла, який приїхав в білій футболці та в кремових шортах з коричневими такими капучино. Ні, як зараз Пантон двадцять п'ятий. Отакі в нього кольором кросівки. Юкі Цунода приїхав в командній одежі, яка виглядає дуже стильно. Не знаю, за чого так вийшло, за картинки самої, як сфотографували. Або дуже добре темно-синій, ні, напевно, темно-синій дуже добре виглядає з білим. От якось мені дуже сподобалось, і воно виглядає дуже стильно. Цей образ від Юкі Цуноди. Юкі Цунода дуже постарався з образом. Він якось ідеально зробив з робочою формою та в той же самий момент зробивши його не робочою формою, а як вихід дуже красиво. А Ландо Норріс приїхав в білому з темно-синім поло, і з fashion це все. Почну я із шолома Ландо Норріса. Його шолом виглядав на цей вікенд звичайно, але змінився фон. Фон шолома став блискучий і додалися ізумрудно-зелені е, блискітки. Виглядає це красиво в стилі шолома Ландо Норріса, і ми розуміємо всі, чому так вони зробили. А, наступний шолом від Олівера Бермана, дуже цікавий шолом і незвичайний. Він виконаний в кольорах космоса, намальовані зірочки, але він не блискучий. І це виглядає дуже цікаво і незвичайно для нічних гран-прі. Зазвичай всі роблять з блискітками. Ми вже бачили такий шолом від Юкі Цуноди, це його мультяшний з його персонажами шолом. Виглядає він ось так, і це ось такий шолом від Юкі Цуноди на цей гран-прі. Дзер... Дзеркальний шолом блакитного кольору з блискітками від Джорджа Рассела. Виглядає красиво. Вживу він набагато красивіше. Вживу, значить, ти його бачила. <laughs> На фото воно набагато красивіше, ніж на малюнках. Ось, бо в мене є, типу, прототипний малюнок.
А коли саме на трасі, воно виглядає набагато красивіше. Шолом від Ліама Лоусона з Ліамом Лоусоном на потилиці мультяшним. Ось так воно виглядає красиво, мило. Сер Льюіс Хемільтон зробив блискучий шолом в його стилістиці, але він став блискучим. Виглядає красиво, виглядає неймовірно гарно. Так що так. Та шолом від Монегаска, від Шарлі, Шарля Леклера. Виглядає він е, в блакитну блискітку з червоно-білими кольорами, який відтворює прапор Монако. Виглядає це красиво, виглядає це, звичайно, для Монегаска. Ось. І рекламний шолом від П'єра Гаслі з ем, брендом годинників. Виглядає це ось так, такий темно-коричневий шолом від П'єра Гаслі. Шолом Алекса Албона виглядає ось так, дуже зелений, яскравий шолом з ем, тваринами, з архітектурними пам'ятками та м, річкою. Виглядає це ось так, монахи там ще є. Ось такий шолом від Алекса Албона на Гран-прі Сінгапура. Перший постер, який я б хотіла показати, це буде від команди Альпін. Вибачте. Неоновий постер, виглядає він ось так. Рожевий болід виглядає ідеально на фоні темно-синього, темно-синьої ночі. Ось такий замальований олівцями від Феррарі. Виглядає також дуже красиво, потужно цей постер. Неймовірний тепличний постер від команди Mercedes з водопадом. Так, дуже зелений яскравий постер. Не очікувала такого від команди Mercedes на цей вікенд. Ось такий постер від Red Bull, також нічний. Класика, мені здається, вже від команди Заубера. Дуже яскравий постер. Ось такий милий постер від команди Racing Bulls. Дуже миленький. Квітковий, квітковий. Вільямс. Хас. Також з архітектурною пам'яткою, як і у Вільямс. Ну і нічний постер від команди, вибачте, від команди Макларен.
Новини. Пілотом дня став Фернандо Алонсо, за що я його вітаю. McLaren стали двократні чемпіони Кубка конструкторів, Кубка конструкторів. І нарешті ФІА почали займатися охолодженням пілотів, бо це реально проблема, яку потрібно було вирішити. І вони вирішили, вони почали робити а, комбінезони. Ну, це не комбінезони, це термоодяг, охолоджуючий термоодяг. Хай буде так. А, де охолоджує пілота під час е, пілотування. Це виглядає сучасно, дуже цікаво і надіюсь, що це буде дуже круто використовуватися в звичайному світі для звичайних людей, що підіймає таку тему, дуже важливо для охолодження тіла. Так що ФІА молодець, зробили ідеально просто, е, ідеальне рішення вирішили прийняти. <laughs> Ось, і це виглядає дуже по-сучасному, скажу так. Дуже мила ліврея від Williams з пінгвінчиками. Це, звісно, рекламна кампанія. Комбінезони обновилися в команди Red Bull. Вони стали темно-синьо з жовтими стрічками. Усім дякую за перегляд цього відео. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я вас обіймаю, усіх я вас цілую, усім до наступного гран-прі і до зустрічі. Усім па-па-па-па!